Незважаючи на підвищення акцизу та збільшення вартості сировини на пивному ринку в Україні з'являються новинки. Виробники намагаються задовольнити споживачів якісним продуктом. Саме тому один із лідерів ринку компанія «Оболонь» оновила своє світле пиво. Броварі удосконалили смак і зменшили термін придатності напою втричі – від 180 до 60 діб.
Якщо пиво зберігається, продається десь за 60 діб, тоді воно не змінює своїх фізико-хімічних характеристик і своїх смакових характеристик. Тобто ви куштуєте пиво свіжим, якраз таким, коли проявляється повний його букет. Його смак ви відчуваєте повністю.
Оновлений смак потребував і оновленого дизайну. Саме тому змінилася етикетка пива «Оболонь».
Для наших споживачів ми вирішили оновити дизайн і показати марку як більш сучасну. Головне, що ми зробили, ми вирішили показати на кришці, що зараз термін зберігання пива зменшений втричі.
Зі зміною термінів придатності зміниться і термін доправлення. Пиво розвозитимуть у найвіддаленіші населені пункти України за 7-10 днів.